Христос Воскрес! Я вітаю всіх вас від багатотисячного колективу Тернопільського національного педагогічного університету насамперед святами. А по-друге, дозвольте передати вітання від ректора університету Володимира Петровича Кравця, який в силу об'єктивних обставин не зміг бути присутній на цьому великому дійстві. Але хочу запевнити вас, що наш чисельний колектив також долучається до тих всіх речей, які сьогодні, благодатних речей, які ініціюються Тернопільською громадою, українською громадою, і саме наш вищий навчальний заклад десь тісно співпрацює із тими громадськими організаціями, які стали ініціаторами запровадження Української хартії вільної людини на теренах Тернопільщини і, зокрема, в системі середньої освіти. І, мабуть, символізм далі можна продовжувати, який сказав попередній виступаючий Леонід Олексійович. Цей символізм є в тому, що попри дуже гарно облаштовану середню освіту ланку на Тернопільщині, у нас є вищий навчальний заклад, який старається завжди підтримувати тісні стосунки із середньою освітою, оскільки ми готуємо якраз вчителів, ми готуємо тих людей, які понесуть до школярів те гарне зерно, яке на сьогоднішній день, те гарне і раціональне зерно, яке містить хартія, яке дуже поважні люди напрацювали, щоб в майбутньому втілювати то в реальне життя. Тому ми, як ніхто інший, зацікавлені в тому, щоб ця хартія працювала, і на щодень наші студенти, наші викладачі стараються все робити для того, щоб ті принципи, які закладені у цей рамковий документ, вони працювали на повну потужність, Адже десь недаремно колись люди напрацювали і загальну декларацію прав людини та громадянина, перша стаття якої звучить, що всі люди народжуються вільними та рівними у своїй гідності та правах. Тому якраз і ця теза, вона якоюсь мірою відображена і в Конституції нашої держави. Ця теза і таким червоною ниткою проходить через всю хартію вільної людини, Українську хартію вільної людини, яка також стала продуктом, який напрацьований з великого досвіду людства світового. Тому дозвольте запевнити і вас, що наш навчальний заклад також в майбутньому буде працювати згідно цих принципів. Ми вже готуємо ряд проєктів, ми готуємо спеціальні розділи до курсових робіт, дипломних робіт, магістерських робіт, де будуть відображені якраз ці принципи Української хартії вільної людини. Ми будемо працювати в тому руслі, щоб запроваджувати ці принципи в контексті вивчення інших суспільно-гуманітарних дисциплін. І я думаю, що ті проекти, які на сьогоднішній день реалізуються з подачі наших студентів, магістрантів у місті, у області, ті громадські начала, які започатковані молодими людьми і викладачами Тернопільського національного педагогічного університету, вони не будуть оцінені громадою і не будуть зроблені надаремно. Тому дозвольте побажати вам і організаторам, і дуже поважному закладу, на території якого відбувається це дійство. Дійсно, воно символічно, що саме в класичній гімназії, українській гімназії відбувається цей захід, оскільки це осередок тих принципів, які закладені в Українській хартії вільної людини. Тому дозвольте побажати щасливого, мирного, здорового, теплого майбутнього всім, хто зібрався сьогодні з такої ініціативи. Дякую.
Дякую. Тепер.